Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, класний дослід получився. І получився він випадково, як завжди. Е, сіяла, сіяла Вадерштат, але Вадерштат дуже погано сіє на, на, сорок, ну, на те, що ми зробили на сорок п'ять, на легких ґрунтах. Він починає горнути, теж така історія. Ту частину поля ми досівали Хорш Пронто. Все те саме виставлено, так як положено. Ви бачите, тут у нас рядочки, рядочки на сорок п'ять. Все прекрасно, все нормально. Але далі почала сівалка горнути, і ми використали Хорш Пронто. Що я кажу, не сійте тими зерновими сівалками. На жаль, щось треба було думати, по-іншому робити, тому що зараз є проблематика на цих кусочках, де сіяв саме Хорш Пронто. Але байдуже, повірте, люба зернова сівалка, комплекс, це одна й та сама історія. Вони не забезпечують в складних погодних умовах, вони не забезпечують нормальних сто відсотків, там, хай вісімдесят відсотків сходів. На жаль, ця частина поля така з рябчиками, знаєте. Тобто, що можна сказати, що тільки просапна сівалка, принаймні в складних погодних умовах, дає більше шанси отримати густоту. Звичайний комплекс будь-який, там, будь-який, я попереджую, нема там різниці, хорши, петінгери, я не знаю, там ще якісь беднари, байдуже. Вони не забезпечать такого, як зробить сівалка просапна точно висіву. Теж просапна. Ну, бачите, воно то маленьке є, воно мучається, але дуже важко йому. Дуже-дуже важко. Так що така історія, колеги, з ріпаком. Сійте тільки просапними сівалками, точно висіву, з розгортачами, бо діла не буде. Буде така історія. Тримайтесь, успіхів вам!